Добрий день! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я, Оксана Нетіс. Цей випуск присвячений у нас буде повністю грантам, а саме розповім вам, якими нормами слід керуватись, як правильно відображати в обліку отримані гранти та як їх правильно оподатковувати. Ну і, як завжди, для наглядності я виведу презентацію. І так. Почнемо, почнемо ми, звісно, з визначень гранту, які містяться або не містяться в нашому законодавстві. За загальними правилами, грант – це безповоротна виплата грошової суми або дарування обладнання чи нерухомості, у тому числі іноземцями та міжнародними організаціями, яка зазвичай має цільове призначення. У національних стандартах термін грант відсутній. У бухобліку прийнято грант відповідає поняття цільовому фінансуванню, адже кошти цільового фінансування – це кошти, які підприємство отримує на чітко визначену мету. Якщо ж говорити про податковий кодекс, то таке визначення, як бюджетний грант, у нас з'явилось лише в дві тисячі двадцятому році завдяки закону України про внесення змін до Податкового кодексу номер дев'ятсот шістдесят два від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року він почав діяти. А саме, в пункт чотирнадцять один статті чотирнадцять розділу першого Пе Ка У доповнено було під пунктом чотирнадцять один двадцять сім сім один, яким визначено, що бюджетний грант – це цільова допомога у вигляді коштів або майна, що надаються на безоплатній безповоротній основі за рахунок коштів державного або місцевого бюджетів, міжнародної технічної допомоги для реалізації проєкту або програми у сферах культури, туризму та секторі креативних індустрій. У порядку також встановленому законом. Перелік надавачів бюджетних грантів визначає Кабінет міністрів України. І відповідно до даного пункту постановою Кабміну від вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року номер вісімсот шістдесят сім було затверджено перелік таких надавачів бюджетних грантів. І станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік таких надавачів чотири. Це Український культурний фонд, Фонд розвитку підприємництва, Український молодіжний фонд та Український ветеран-, ветеранський фонд. Тобто наразі в Україні під визначення бюджетних грантів попадає досить невелика їх кількість.
Що ж стосується відображення в бухгалтерському обліку грантів, то тут необхідно керуватись такими нормами, як національний стандарт п'ятнадцять – це дохід, двадцять перший стандарт – вплив змін валютних курсів в разі отримання грантів в іноземній валюті та наказ номер двісті дев'яносто один, або, як ми всі його знаємо, інструкція двісті дев'яносто один про план рахунків. Як я вже і зазначала, у бухобліку на поняття грант відповідає поняття цільове фінансування, адже кошти цільового фінансування – це є кошти, які підприємство отримує на чітко визначені цілі. Основні принципи відображення доходу в бухгалтерському обліку викладені в підпунктах шістнадцять дев'ятнадцять п'ятнадцятого стандарту дохід. Вони є у вас на презентації. Е, Облік цільового фінансування згідно інструкції двісті дев'яносто один ведеться на рахунку сорок восьмому, який так і називається «Цільове фінансування і цільові надходження». В кредиті даного рахунку відображаються надходження коштів цільового призначення, які були отримані компанією для фінансування певних заходів згідно такої грантової угоди. А за дебетом відображаються вже використані кошти, отримані як цільове надходження із визнанням їх доходом, а також повернення невикористаних сум. Згідно пункту шістнадцять п'ятнадцятого стандарту дохід, цільове фінансування не визначається доходом доти, поки не існує підтвердження того, що воно буде отримано, та підприємство виконає умови щодо такого фінансування. Тобто не потрібно заздалегідь надходження на сорок восьмий рахунок перетворювати на дохід. Ці дві умови, які містить пункт шістнадцять, чітко говорять про те, що дохід визнається лише в тому випадку, коли, по-перше, є впевненість у отриманні такого гранту, тобто вже є рішення комісії про виділення коштів або про включення підприємства до реєстру отримувачів державної підтримки. Та друга обов'язкова умова – підприємство виконає пов'язані з такими фінансуваннями умови. І в обліку ми визнаємо доходом тільки в тому разі, коли одночасно виконуються обидві ці умови. Якщо ж одна з умов не виконана ще, наприклад, кошти тільки надійшли, робиться проведення дебет триста одинадцятого, кредит сорок восьмого і все. Допоки кошти не надійдуть, використані на цілі, передбачені грантовою угодою, дохід визнавати не потрібно. Тому як отримання грантових коштів саме по собі не є доказом того, що підприємство виконає всі умови, пов'язані з таким фінансуванням.
Для бухгалтерського обліку немає значення зовсім, чи то грант бюджетний, чи то міжнародний, від міжнародних донорів, небюджетний, обліковуватися вони будуть все одно однаково. Бухгалтерський облік отриманих грантів залежить лише від того, для яких цілей надано такий грант. Є два варіанти таких цілей: на придбання або створення необоротного актива, на власну справу або ж розвиток. І другий – це вже на відшкодування витрат або покриття витрат, як його називають. Давайте наглядно на прикладах розглянемо перший варіант, тобто облік грантів на придбання або створення необоротного активу і на власну справу. У нас тут буде два приклади. Перший приклад. Підприємство отримало грантові кошти від резидента на закупівлю нового виробничого обладнання в сумі сто двадцять тисяч гривень. І перше проведення, яке в нас буде, це, звісно, отримання на рахунок цільового фінансування, дебет триста одинадцятого, кредит сорок восьмого, сто двадцять тисяч. Далі ми сплачуємо аванс за обладнання постачальнику, відображаємо проведеннями триста сімдесят перший рахунок, триста одинадцятий на всю суму сто двадцять тисяч. Далі відображаємо податковий кредит у розмірі двадцять тисяч гривень, отримуємо податкову накладну на передоплату. І суму в частині П Д В визнаємо доходом звітного періоду. Чому? Тому як у нас сума П Д В не включається у первісну вартість основного засобу і, відповідно, не буде зовсім амортизуватися. І тому ми одразу ж, коли включили податковий кредит, отримали його, відправляємо двадцять тисяч на дохід на сімсот сорок п'ятий рахунок. Далі, операція: ми отримуємо і оприбутковуємо обладнання за рахунок цільових коштів. У нас буде дебет сто п'ятдесят другого, кредит шістсот тридцять першого. Списуємо суми раніше відображеного податкового кредиту, відображаємо взаємозалік розрахунків з постачальниками і вводимо в експлуатацію своє обладнання. Тобто дебет сто четвертого, так як у нас це виробниче обладнання, кредит сто п'ятдесят другого в розмірі ста тисяч гривень. Це вже будуть у нас доходи майбутніх періодів, вся ця сума сто тисяч, так як саме ця сума буде пропорційно терміну експлуатації списуватись у дохід. Далі ми отримуємо кошти цільового, отримані кошти цільового фінансування відносимо до доходів майбутніх періодів. Тобто це ми робимо проведення разом із введенням в експлуатацію, дебет сорок восьмого, кредит шістдесят дев'ятого.
Е, Нараховуємо амортизацію обладнання. Е, В нашому випадку це буде п'ять років строк корисного використання, значить, сума амортизації за місяць буде тисяча шістсот шістдесят шість гривень шістдесят сім копійок. Ми нарахували амортизацію кожного місяця і в дебет відповідного рахунку витрат відносимо суму амортизації. Так як у нас в прикладі виробниче обладнання, то це в нас буде двадцять третій або дев'яносто перший рахунок. Або у кожного свої цілі, тому тут варіантів буде багато. І наступна операція у нас буде щомісячне відображення – це відображено дохід пропорційно сумі нарахованої амортизації. Дебет шістдесят дев'ятого, кредит сімсот сорок п'ятого. В сумі нарахованої амортизації тисяча шістсот шістдесят шість гривень шістдесят сім копійок. Е, Тут хочу звернути увагу на те, що, м, е, наприклад, е, сільгоспвиробникам, е, компенсували були, е, або видавали тільки двадцять п'ять або п'ятнадцять відсотків від вартості техніки, яку воно з-, вони закупали. В такому випадку всі проведення, як і ті, що я вже навела, будуть ідентичними, але в дохід буде попадати лише, м, та частина амортизації, яку була, м, е, компенсація. Тобто, тобто, якщо держава там або Є Б Р Р надали тільки двадцять п'ять відсотків, тобто від нарахованої амортизації тільки двадцять п'ять відсотків щомісячно буде, м, припадати на дохід і відображатися на сімсот сорок п'ятому рахунку. Йдемо далі. Наступний приклад. Компанія отримала грант на власну справу у розмірі шістсот тисяч. В грантовій угоді указано, що це буде і обладнання, і сировина для виробництва. І знову у нас перше проведення – це, е, на раху-, отримано кошти на рахунок від цільового фінансування. Е, в кредит сорок восьмого попадає вся сума шістсот тисяч. І стосовно, е, обладнання, то тут все ідентично попередньому прикладу. Ми оприбутковуємо, відносимо повну суму в розмірі ста п'ятдесяти тисяч на доходи майбутніх періодів, і вже у дохід сімсот сорок п'ятий ми будемо відносити щомісячну суму амортизації. Тобто тут абсолютно аналогічно попередньому буде прикладу. А що, м, е, стосується сировини і матеріалів, тут, м, буде дещо, е, змінено. Е, Тут, е, простіше облік і не так розтягнуто буде в часі. Тобто, ну, по-перше, сплачено аванс за сировину. Ми відображаємо взаєморозрахунки триста сімдесят один, триста одинадцять на суму сплачених за сировину коштів триста шістдесят тисяч. Відображаємо податковий кредит. Суму в частині П Д В, е, одразу визнаємо доходом звітного періоду, так само, як і з основними засобами. У нас П Д В не входить у вартість товарів, тому ми її одразу списуємо у доходи. Тільки дивіться, тут, коли йде мова про необоротні активи, у нас дохід сімсот сорок п'ятий рахуночок. Коли ми кажемо про витратні матеріали, сировинні матеріали, це вже у нас буде сімсот вісімнадцятий, сімсот дев'ятнадцятий рахунок. Тобто у нас одразу піде шістдесят тисяч на доходи. Далі ми отримуємо, прибутковуємо сировину і матеріали за рахунок цільових коштів, відображаємо двісті перший, шістсот тридцять перший на триста тисяч. Списуємо суму відображеного раніше податкового кредиту, відображаємо взаємозалік розрахунків між авансовими платежами і розрахунками з постачальниками. І при використанні сировину ми в виробництво ми робимо проведення дебет двадцять третього, кредит двісті першого. На, в нашому випадку ми одразу все вводимо у виробництво, всі триста тисяч сировини. І наступною нашою проводкою буде відображення доходу у частині використаної сировини. В нашому випадку це всі триста тисяч ми відображаємо на сімсот вісімнадцятий рахунок у дохід. Якщо це було частково там в одному місяці, частково в другому, то відповідно до суми використаної сировини на виробництво і буде відноситися до доходу. Це те, що стосується нового, тобто коли витрачаються кошти вже надані. Є ще й другий варіант для отримання грантів – це на фінансування вже понесених витрат. Тобто кошти можуть бути отримані в майбутньому, а витрати, які мають цільове призначення, компанія вже понесла. Давайте розглянемо бухоблік на прикладі для такого варіанту. Отже, підприємство оплатило послуги в розмірі шістдесят тисяч гривень, в тому числі десять тисяч П Д В. У тому ж періоді отримали на банківський рахунок кошти на цільове фінансування даних оплачених послуг у повному розмірі. Ну, по-перше, перше проведення – це у нас буде отримано послуги, виконані під цільове фінансування. В цьому прикладі ми не придбаваємо необоротні активи, а просто це є понесені витрати і їхнє відшкодування. А тому це буде тут кредит шістсот тридцять першого, а дебетовий рахунок витрат буде залежати від того, на які саме послуги були отримані, тобто на які цілі були витрачені кошти. Якщо ці послуги пов'язані були з виробництвом, то це двадцять третій або дев'яносто перший рахунок і так далі. Якщо, може, на дев'ятсот сорок дев'ятий, тобто ви самі вже будете дивитися, в залежності від мети цих надання цих послуг буде і залежати дебет рахунку, на який будуть вони віднесені. Далі наступне проведення – це у нас відображення податкового кредиту.
І у нас закриваються всі шістдесят тисяч, які ми заплатили нашому постачальнику, тобто сплачуємо за надані послуги шістдесят тисяч. І наступним проведенням буде це відображення заборгованості з відшкодування втрат, пов'язаних з цільовим фінансуванням. Тобто нам пообіцяли, що компенсують дані витрати, погодили там нашу заявку, внесли в реєстр отримувачем таких грантів. Тобто у нас є стовідсоткова впевненість, що ці кошти нам будуть профінансовані. І коли у нас є така впевненість, ми робимо проведення дебет триста сімдесят сьомого, кредит сорок восьмого рахунку на всі шістдесят тисяч. В той же час ми визнаємо дохід у сумі цільового фінансування. Лише, нагадую, після підтвердження, що нам нададуть ці кошти. І ми одразу робимо проведення дебет сорок восьмого, кредит сімсот вісімнадцятого на шістдесят тисяч гривень. І в цьому ж місяці ми отримуємо цільове фінансування, і у нас закривається заборгованість перед фонд, за фондом дебет триста одинадцять, кредит триста сімдесят сьомого на всі шістдесят тисяч. При тому тут навіть неважливо, чи отримано цільове фінансування в цьому періоді, чи в наступному. Тому як згідно пункту дев'ятнадцятого, п'ятнадцятого стандарту визнаються дебіторською заборгованістю, вказано, з одночасним визнанням доходу. Тобто, якщо ви точно знаєте, що ви отримаєте цей дохід, тобто ці цільові кошти, і в цьому періоді ви відображаєте цю заборгованість фонда перед вами і визнаєте його одночасно доходом. У вас буде висіти дебіторська заборгованість по тридцять сьомому рахунку, і закриється вона в той момент, в тому періоді, коли фонд фактично надасть ці кошти. Ну і багато питань, звісно, виникає не просто про бухоблік, а й про оподаткування грантів. А саме це питання П Д В, податку на прибуток та єдиного податку. Що взагалі оподаткування грантів, звісно, у нас здійснюється у відповідності до норм Податкового кодексу. Що стосується П Д В, то тут не повинно виникати ніяких складнощів. Якщо отримані у вигляді гранту кошти не є оплатою вартості товарів, послуг, які постачаються, то вони не включаються до бази оподаткування П Д В. І при їх отриманні платник не складає податкову накладну. Сам по собі факт отримання гранта, як бюджетного, так і небюджетного, ніяк не впливає на П Д В облік підприємства. Отримання цільових коштів за грантом не є об'єктом оподаткування П Д В. Це пов'язано з тим, що отримання гранту не є постачанням у розумінні підпункту чотирнадцять один сто вісімдесят п'ять чотирнадцять один сто дев'яносто один та пункту сто вісімдесят п'ять один Податкового кодексу. І водночас, якщо отриманий грант було використано на придбання товарів, послуг, необоротних активів, то отримувач гранта має повне право на податковий кредит з таких придбань, якщо постачальник, звісно, належним чином оформить та зареєструє, е, податкову накладну в Єдиному державному реєстрі. Тобто весь податковий кредит, е, який був придбаний за цільові кошти, ви можете включати до податкового кредиту без нарахування компенсуючих податкових зобов'язань відповідно до статті сто дев'яносто вісім п'ять. Щодо податку на прибуток, то тут, звісно, є нюанси, а саме це виникнення податкових різниць. Коли мова йде про бюджетний грант, то всі платники податку на прибуток, як високодохідники, так і малодохідники, мають застосовувати грантові різниці. Тобто усі платники податку на прибуток, які отримують бюджетний грант, мають свій бухгалтерський фінансовий результат зменшити на суму бюджетного гранта, включеного до складу доходів звітного періоду, та збільшити на суму витрат, пов'язаних із виконанням умов бюджетного гранта, понесених у поточному звітному періоді за рахунок таких грантів, але не більше їх суми, та включених до складу витрат поточного звітного періоду відповідно до стандартів. Але такі різниці у нас застосовуються лише тоді, коли мова йде про бюджетний грант. У випадку отримання та використання платником податку на прибуток безповоротної фінансової підтримки у формі грантів, що не підпадають під визначення бюджетних, кодексом не передбачено коригування фінансового результату до оподаткування за такими операціями. На амортизаційні різниці отримання бюджетного гранту також прямо не вплине. Тобто, як і зазвичай, збільшується фінансовий результат до оподаткування на суму амортизації в бухобліку і зменшується на суму податкової. Фактично ж, якщо по необоротному активу, придбаному за грантові кошти, ви в бухобліку поставили строк корисного користування меншим за податковий, то в такому разі більше буде збільшуюча амортизаційна різниця. А сам по собі факт, е, ну, придбання об'єкта за кошти бюджетного гранту не означає, що цей об'єкт використовується не у господарській діяльності, тому і різниці тут не виникають. Податковим кодексом передбачено ряд інших специфічних різниць, наприклад, для підприємств кінематографії. Але сьогодні ми не будемо на них зупинятись, там багато нюансів, які потребують більш детального аналізу. Тому давайте перейдемо до єдиного податку.
І розглянемо оподаткування грантів для платників єдиного податку. Для всіх без виключення єдинників і ФОПів, і юросіб діє така норма Пе Ка У, як підпункт четвертий пункту двісті дев'яносто два одинадцять, тобто не включається до доходу платника єдиноподатника суми коштів цільового призначення, що надійшли, зокрема, з бюджетів або державних цільових фондів, в тому числі в межах державних або місцевих програм. Е, Таке роз'яснення є у нас і в ЗІРі, е, тому давайте окремо розглянемо оподаткування ФОПів і юросіб єдиноподатників, тому що у них оподаткування відрізняється. І так, для ФОПів. Статтею двісті дев'яносто два Пе Ка У передбачено, що до доходу ФОПа-єдинника не включаються отримані такою фізичною особою пасивні доходи, в тому числі і доходи у вигляді бюджетних грантів. Тобто доходи у вигляді бюджетних грантів вважаються отриманим доходом фізичної особи, а, але якщо грант використовується за цільовим призначенням, то фізична особа звільнена від оподаткування згідно пункту сто сімдесят сім один один статті сто сімдесят Пе Ка У. А от у разі отримання ФОПом єдинника, як зазначають податківці в ЗІРі, небюджетного гранту, який згідно договору не передбачає виробництво або реалізацію товарів, виконання робіт, надання послуг таким підприємцям на користь надавача коштів, то такий дохід не включається до доходу ФОП. Однак такий дохід потрібно оподатковувати як фізичну особу, сплативши Пе Де Ф О вісімнадцять відсотків, військового збору п'ять відсотків та подавши декларацію податкову про майновий стан до першого травня наступного року і, відповідно, до першого серпня все потрібно сплатити. У юросіб-єдинників ситуація ем, така, що згідно пункту двісті дев'яносто два дванадцять Пе Ка У не включається до доходу суми коштів та вартість майна, отриманих у вигляді бюджетного гранту за умови його цільового використання. У разі ж нецільового використання наданого бюджетного гранту, платник податку, юридична особа, зобов'язаний збільшити податкові зобов'язання за наслідком податкового періоду, на який припадає таке порушення, на суму єдиного податку за ставкою, передбаченою пунктом двісті дев'яносто три п'ять статті двісті дев'яносто три Пе Ка У. Виходячи з цих норм, ми розуміємо, що не включається до складу доходу юридичної особи платника єдиного податку третьої групи суми коштів у вигляді гранту з бюджетів або державних цільових фондів за умови їх цільового використання.
Але тут є і підводні камні, бо сума коштів у вигляді гранту, отримана юрособою, платником єдиного податку третьої групи, від іншого суб'єкта господарювання, включається до доходу платника єдиного податку. Не забуваємо про це і правильно оподатковуємо отримані гранти. На цьому у мене сьогодні всі, все. Якщо відео було для вас корисним, ставте свої вподобайки. Дякую за увагу і до нових зустрічей.